Четвер, 30 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Одну крилату ракету та 6 шахедів знищили сили ППО на Хмельниччині вранці 30 жовтня. Звернень щодо травмованих, загиблих та руйнувань не надходило, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах відзвітували, цієї ночі росіяни завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Усього випустили 705 ракет та дронів, 623 ворожі цілі збили чи подавила наше ППО. Внаслідок обстрілу пошкоджено енергооб'єкти в 10 областях. На жаль, є жертви та поранені серед цивільних. На місці трагедії на Тернопільській не виявлено залишків вибухових пристроїв. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін з посиланням на попередню інформацію від правоохоронців. Призначено низку спеціалізованих експертиз, зокрема пожежно-технічну. Вона має визначити конкретне місце та причину вибуху, можливе накопичення речовин, які його спричинили, і чи був це саме природний газ. Слідчі дії тривають, додав посадовець. У Хмельницькій міській раді повідомили, тимчасового відселення потребують 12 мешканців будинку. Але за допомогою наразі звернулися лише двоє. Це люди похилого віку. Їх поселили у кризовому центрі і забезпечили харчуванням та ліками. Сьогодні в будинку почалися роботи з консервації пошкоджених осель, адже під'їзд на 18 квартир непридатний для проживання. Нагадаємо, вибух у будинку на Тернопільській 34/2 стався у вівторок близько 15-ї години. Там загинуло двоє людей, п'ятеро постраждали. Опалювальний сезон у Хмельницькому офіційно стартує з 1 листопада. Вчора відповідне розпорядження підписав міський голова Олександр Симчишин. Комунальники проводитимуть поетапне включення опалення в житлових будинках та забезпечать теплом всіх інших споживачів. Справу священника Ігоря Горкавчука передали до суду. Як повідомили в Хмельницькій окружній прокуратурі, його обвинувачують у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень військовослужбовцю, внаслідок яких той помер. Нагадаємо, подія сталася у серпні на території чоловічого монастиря УПЦ Московського патріархату в Старокостянтинові. Ігор Горкавчук весь цей час перебував під вартою без права внесення застави. У Хмельницькому апеляційному суді справу розглядали 26 серпня. У разі доведення вини монаху загрожує до 10 років позбавлення волі.
Здали кров для поранених військовослужбовців працівники Хмельницькводоканалу. До комунального підприємства для цього завітав спеціально обладнаний мобільний пункт. Це автомобіль, який дозволяє проводити забір крові у будь-якому місці. Кожна донація, вважають на підприємстві, це шанс врятувати чиєсь життя. Тож закликають хмельничан приєднуватися до донорства. Як розпізнати симптоми інсульту, попередити його і куди звертатися за допомогою, розповідатимуть хмельничанам лікарі. У відділенні медичної реабілітації міської лікарні влаштують День відкритих дверей. Він відбудеться у п'ятницю 31 жовтня з 12 до 15 години. Розташоване відділення у мікрорайоні Ружична на вулиці Житецького, 22. До заходу закликають долучитися усіх охочих. Ініціюють його у межах тижня боротьби з інсультом. Новий екологічний та інклюзивний простір створять у Хмельницькому. Його планують облаштувати в мікрорайоні Озерна. Цей проєкт став переможцем конкурсу від GIZ – Німецького фонду міжнародного співробітництва. Наразі Хмельницький серед 6 міст, котрі пройшли відбір та підписали протокол про співробітництво. На реалізацію ініціативи в межах проєкту «Інтегроване міське відновлення в Україні» місто отримає грантові кошти до 200 тисяч євро. Переймали екодосвід Хмельницької громади. Наше місто відвідали миколаївські комунальники, ознайомилися з роботою Хмельницької системи управління побутовими відходами, обговорили організаційні та технологічні рішення у сфері поводження зі сміттям, а також освітні ініціативи, що сприяють розвитку культури екологічної відповідальності. Зокрема, відвідали гуфі-центр, бібліотеку речей, а також побачили, як працює екобус та центри управління відходами. Відбувся візит у межах проєкту ЄС «Угода мерів Схід». Напрацьовані рішення будуть використані Миколаєвом для вдосконалення своєї системи управління відходами. Тренінг для жінок-підприємець відбудеться у Хмельницькому. Учасниці дізнаються більше про сучасні умови ведення бізнесу – від реєстрації ФОП і податкових питань до онлайн-продажів та найму працівників. Також організатори підготували інформацію про державні програми підтримки та грантові можливості для жінок, які вже мають власну справу чи лише планують її розпочати. Відбудеться тренінг 31 жовтня о 10:00 у бізнес-холі Проскурів.
Виставку картин Володимира Симанишина презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Це вже друга експозиція соціально-культурного проєкту «Від бою до полотна», який музейники реалізують спільно з мистецьким центром ОГО. Свої перші картини Володимир написав після поранення та ампутації обох рук. В експозиції 40 його робіт. Більшість з них автор створив після встановлення біонічних протезів. Роботи ветерана продають і на благодійних аукціонах.
Коли ти пережиєш якісь важкі часи, біль, виснаження і війну в цілому, здається, що Бога фактично немає. Думаю, що багато хто над цим задається, коли переживає якісь такі речі. І тому ці картини, скажімо, були для мене ще таким, знову ж таки, нагадуванням про надію, про те, що навіть незважаючи, що в мене зараз важкий період, він не безкінечний, він все рівно закінчиться. Якщо я буду прикладати якісь зусилля, то все рівно Бог є біля мене, і Він допомагає мені, принаймні тим, що Він дає час на відновлення, дає можливості, дає людей, які поруч.
Він малював, малював, він в Києві за 6 місяців намалював 30 картин. Він в лікарнях з хлопцями малює, в Тернополі, в Бережанах, Микулинцях, Більче Золотому. Ми дуже багато в лікарні ходимо. І хлопці, знаєте, які бувають, та я не буду, та я не можу. Але коли вони сідають і малюють картину, і вони розуміють, що можуть, і починають теж малювати. Він прикладом став для других.
Ми були на попередній майстер-клас, приходили. І зараз ми прийшли підтримати, бо мені кажеться, що це людина, сильна людина, якщо вона може малювати після всього, що сталося. Я захоплююсь цією людиною.
Виставку «Осіннє різнобарв'я» презентують у мистецькій залі Музею історії міста Хмельницького 31 жовтня. В експозиції роботи викладачів кафедри рисунку та проєктної графіки Хмельницького національного університету Владислава Литвиненка, Віктора Трачука, Антоніни Шерстенюк, Галини Олійник. Це живопис, графіка та сценографія, зокрема подільські пейзажі, урбаністичні мотиви, експериментальні техніки та персональні художні інтерпретації. Відкриття виставки заплановане на 15 годину. Штучний інтелект та його вплив на створення, розповсюдження і сприйняття інформації. Про це сьогодні спілкувалися працівники Центральної публічної бібліотеки із людьми старшого віку. Влаштували тренінг у межах тижня медіаграмотності. Також у читальній залі розгорнули виставку «Прокачаний ШІ».
Ми будемо дивитися нові освітні серіали про штучний інтелект, які вийшли на порталі «Дія. Цифрова освіта». Зараз штучний інтелект увірвався в наше життя, і він як має позитивні, так і негативні сторони. Ну, позитивні він спрощує пошуки інформації, створення інформації, а негативні, зрозуміло, що він спотворює інформацію, маніпулює, посилює шахрайство, вплив якоїсь дезінформації. Тобто він може створювати і неправдиві фотографії, і відео, підробляти голос, тим самим змінювати якось громадську думку. Старші люди – це категорія, ну, вразлива, і вони піддаються цьому впливу, що і в Facebook є, постять, перепощують оці, знаєте, фотографії, які, наприклад, я бачу зразу, що ще створені штучним інтелектом. А вони такі дуже вразливі, думають емоціями.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!